Вітаю, мене звуть Дмитро Танкович. Я знов повернувся після перерви. Потрібно було зайнятися не тільки цікавими, а й корисними справами. А зараз давайте поговоримо про те, що сталося в останні кілька днів. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб підняти настрій. І якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Дуже вам за це дякую. четвертого листопада в Росії відзначили безглузде і нещадне свято – День якоїсь народної єдності. Чому якоїсь? Ну дивіться, тому що навіть сам вибір дати викликає е, питання. Адже з одного боку, четвертого листопада тисяча шістсот дванадцятого року ополчення під керівництвом Кузьми Мініна і Дмитрія Пожарського у війні з Річчю Посполітою взяло верх над поляками під стінами Москви. І начебто саме завдяки цій події з'явився День народної єдності в Росії. Але з іншого боку, четвертого листопада вже тисяча сімсот дев'яносто четвертого року двадцятип'ятитисячна російська армія під керівництвом Суворова провела каральну операцію в правобережному районі Варшави, Празі, знищивши не лише учасників повстання Тадеуша Костюшка, а й величезне число мирного населення. За що ця операція була надалі названа «Різаниною в Празі». Ось і вирішуйте, яку саму подію взяти за основу для російського свята День народної єдності. Загалом все як завжди в Росії, за красивою вивіскою ховається жорстока реальність. Але відзначили цей день в Р Ф, ну, по-різному, відверто кажучи, як завжди. У Нижньому Новгороді, наприклад, пройшов хресний хід. З нами Бог. Кричать вони дуже голосно, я б навіть сказав, несамовито, мабуть, щоб переконати в цьому хоча б самих себе. Як на мене, учасники забули взяти в руки факели, бо цей хресний хід більше нагадує і інший захід. Відзначив День інородної єдності і Владимир Путін. Спочатку він поклав квіти до пам'ятника Мініну і Пожарському, а потім провів зустріч із дітьми загиблих учасників так званої С В О. До речі, зверніть увагу на загальний план Красної площі.
Мой отец, Клещенко Василий Петрович, был кадровым офицером в звании полковника, летчик-снайпер, имеет государственные награды. Считался одним из лучших пилотов страны. Прошел не одну войну. На С В О был руководителем летной группы. При выполнении боевой задачи был сбит. Посмертно присвоено звание
Когда, когда, когда
пятого апреля две тысячи двадцать второго года.
с, мам, с мамой живешь? У тебя братья и сестры есть еще?
Сестра старшая Ульяна, двадцать один год.
А сколько лет? Как пока вернешься.
Ага, дуже цікаво виходить. Тобто спочатку Путін запитав у дівчинки дату загибелі батька, а потім побажав їй та її родині щастя та здоров'я. Ще й в шапку поцілував. Такий собі, знаєте, відеоурок із садизму в чистому вигляді. Типу Путін позбавив дівчинку і сім'ю батька, тому тепер в них в сім'ї буде і щастя, і здоров'я. А ще ви помітили, що в момент запису цього відео на Красній площі взагалі нікого немає. Тільки Путін, охорона, знімальна група і спеціально відібрані діти. Більше нікого. А чому? Ну, мабуть, тому що в День народної єдності народу на Красній площі бути не повинно. Це ж логічно. Відверто кажучи, цього року було б правильніше перейменувати це свято в Росії, наприклад, День народної єдності з Північною Кореєю. Тим більше, що привідів для цього більш ніж достатньо, що ніколи Росія і Північна Корея не були так єдині. Нагадаю, що Кім Чен Ин відправив за різними оцінками від трьох до дванадцяти тисяч своїх солдатів у Росію для участі в так званій С В О. І ось, нарешті з'явилася інформація, що він отримав в обмін на своїх рабів, е, військових. За даними національної розвідки Південної Кореї, її північний сусід, о, бачите, там теж проблемний північний сусід. Так от, Північна Корея домовилася, що обміняє своїх солдатів на залучення Росії до участі в бойових діях на Корейському півострові в разі війни з Південною Кореєю, а ще Кім Чен Ин отримає двісті мільйонів доларів на рік, сімсот тисяч тонн рису і космічні технології від Росії. Слухайте, рис і космічні технології – той випадок, коли Кім Чен Ин одночасно хоче і рибку, ну, рис з'їсти, і на шаттл сісти. А взагалі це реально новий вид бартеру, на мою думку. Рис в обмін на солдатів – така непогана угода. І начебто рабовласницький лад наша планета пережила вже досить давно, але, бачите, виявляється, не скрізь. А ще знаєте, що цікаво? За підсумками минулого року Росія зібрала один і два десятих мільйона тонн рису. У ка ен де ер тепер поїде більше половини. І, увага, питання, в якій країні найближчим часом почнуться перебої з рисом? А ще Північна Корея і Росія підписали угоду про співпрацю у сфері телекомунікацій та ай ті. Складно поки що зрозуміти, що саме це означає, чи з'єднають єдину мережу російський Чебурнет і північно-корейський Чучхедет. Я думаю, що, до речі, навряд чи, тому що тут явний конфлікт інтересів. Росія намагається переконати своїх жителів, зокрема і через інтернет, що саме вона, Росія, є пуп землі. А Кім Чен Ин жителів своєї країни хоче запевнити, що Північна Корея – це пуп. А як відомо, два пупи одночасно, ну, не буває. А ще в мережі гуляє фото пам'яток з корейської мови, які нібито роздали солдатам РФ для спілкування з північнокорейськими військовими. У пам'ятці є такі важливі для спілкування слова і словосполучення. Як тебе звати? Скільки в тебе людей у твоїй групі? Де решта твоїх людей? У небі дрон. Лягай. Допоможи. У полон ми не здаємося. Опусти зброю. Знаєте, у такому порядку ці словосполучення перетворюються на розповідь, яка дуже чітко покаже, що очікує найближчим часом солдатів Північної Кореї. Але є в Росії той, хто начебто розмовляє російською, але зрозуміти його складніше, ніж того, хто розмовляє корейською. Дмитрій Анатолійович Медведєв продовжує дивувати і тішити лікарів, які займаються лікуванням і профілактикою залежностей. Цього разу Дмитрій Анатолійович проявив турботу про громадян С Ш А і заявив, що американці повинні дізнатися правду про вбивство Кеннеді.
Чи то Дмитрій Анатолійович підписався на телеграм-канал «Теорії ЗБО», чи то рано вранці до нього прийшов, ну, прийшло видіння, от, і Дмитрій Медведєв побачив. Ні, я мав на увазі, що він побачив Джона Кеннеді. Хоча, можливо, вони прийшли до Медведєва одночасно і наперебій стали розповідати, як саме було вбито тридцять п'ятого президента США. І саме тому Медведєв ніби натякнув владі Сполучених Штатів. Я правду знаю, тому або ви розповісте правду американцям, або я. А ще, звісно, дивно, чому Медведєв не уточнив, а чи повинні росіяни дізнатися правду про вбивство, наприклад, Нємцова або Навального. А то якось непатріотично виходить. Хоча цьому теж є пояснення. Мер Невинномиська Михаїл Мінєнков пояснив все дуже чітко.
Патриот это кто, Миш?
Э, значит, это подсознательная любовь к родине. Перевожу. Это когда ты родине должен, а родина тебе ничего не должна.
Геніально! Патріотизм – це коли ти батьківщині винен, а батьківщина тобі нічого не винна. Щоправда, виникає питання, а що ж це за батьківщина така, якій ти постійно щось винен? Таке відчуття, знаєте, що колись ти в батьківщини позичив до получки, а вона тебе поставила на лічильник, і зіскочити з цього немає взагалі жодної можливості. Ось тільки народився і вже відразу винен. І народився ти, до речі, лише тому, що твоя мати та батько повинні були батьківщині е, тебе народити. Мені здається, що варто це закріпити в Конституції Р Ф у першій статті. Громадянин Росії має бути народжений для того, щоб бути винним. І все буде дуже чітко і зрозуміло. Щоправда, все одно залишається питання, а за що ж винен? Це хто ж із твоїх предків і в кого взяв борг, що вже десятки поколінь в Росії не можуть цей борг погасити? Можливо, ви знаєте відповідь на це питання, напишіть про це в коментарях. Але якщо хтось не згоден бути винним батьківщині в Росії, має бути готовий до репресій. Щоправда, голова Ради з прав людини в Росії Валерій Фадєєв заявив: Стоп, от слухай, голова Ради з прав людини в Росії – це прям дуже комедійна посада, на мою думку. Тому яка посада, такі й заяви. Так от, Валерій Фадєєв заявив, що в Росії, виявляється, немає репресій, а є лише санітарні заходи. Це заява, ну, в стилі Дмитрія Медведєва, санітарні заходи. Чи означає це, що жителів Р Ф вже прирівняли до побутових е, комах, до яких можна застосовувати ті самі санітарні заходи? Чи означає це, що тепер російська влада може і тапком своїм прихлопнути жителя Росії, і дихлофосом потруїти його, в якій би щілині він не ховався? Загалом російський новояз поповнився ще одним словосполученням. А ще в Росії продовжують поклонятися одному із головних санітарів лісу в Росії, який прям обожнював санітарні заходи. І практично щодня йому встановлюють пам'ятники. Ось так виглядає чергове явлення вождя народу. Але давайте відверто, от тут відчувається, що скульптор без особливого задоволення створював цей пам'ятник. Занадто все шаблонно і передбачувано. Інша справа – пам'ятник Іосифу Віссаріоновичу Сталіну, який встановили в станиці Галюгаєвській. Це Ставропольський край. Дивіться, яка краса, а? Так, це Сталін. У всякому разі, у станиці Галюгаєвській його уявляють або пам'ятають саме таким. Колір і форма постаменту говорять про те, що для цього витвору альтернативного мистецтва використовували не чавун і бронзу, а те, на що багата станиця, Продукти життєдіяльності людини. Тож про всяк випадок пам'ятник навіть підписали, аби Сталіна випадково не сплутали з фекалоїдом з кінофільму «Догма». А ще вождя пролетаріату про всяк випадок знизу привалили камінням. Ну, можливо, вирішили пристрахуватися, щоб він повністю не виліз на поверхню. А загалом ця інсталяція має ось такий вигляд. От, погодьтеся, відчувається в цьому якийсь містицизм. Таке відчуття, що жителі станиці Гуляєвській провели обряд, поклали кремлівські зірки на каміння в спеціальному місці і ось так викликали Йосифа Віссаріоновича Сталіна. Щоправда, за традицією щось напартачили, і він отак застряг. Зверніть, до речі, увагу, на задньому плані цієї фотографії можна побачити громадський туалет. І тут, звичайно, респект від жителів станиці, тому що якщо випадково побачиш цю скульптуру вночі, ну, туалет точно знадобиться. Поки невідомо, чи приїжджало освятити цей витвір мистецтва співробітники ер пе це, хоча, з іншого боку, вони зараз зайняті іншими справами. Патріарх Кирил вирішив продовжити справу Сталіна і заявив, що церква ніколи не засуджувала смертну кару. І на думку Кирила, Христос теж не був проти. Цитата. «Смертна кара була присутня протягом усієї людської історії. Господь Ісус Христос смертну кару не засуджував, хоча сам незаслужено зазнав смертної кари». Кінець цитати. Ага. Тобто Христос незаслужено був страчений, але ер пе це смертну кару не засуджує. Слухайте, ер пе це – це точно православна релігія? Але Владимир Гундяєв на цьому не зупинився, він вирішив, що комусь важлива його думка із інших питань, і розповів про те, що, на його думку, у росіян збився культурний код.
Однако большое количество развлекательных мероприятий, увеселительных шоу по телеканалам и легкая беззаботность ведь очень сильно контрастирует с тем, что происходит сейчас в зоне специальной военной операции, где гибнут наши люди, особенно молодые ребята. Можно сказать, что эта проблема обнажает некие духовные язвы. Нам необходимо задуматься о причинах такого явления и спросить, не угрожают ли эти язвы нашей цивилизационной идентичности, не свидетельствуют ли они о некоем сбое в нашем культурном коде. Действительно, некоторых это просто глубоко возмущает, кто-то об этом не задумывается, но можно было себе представить нечто подобное во время Великой Отечественной войны.
Та що ж ти зробиш знову? В будь-якій ситуації згадуй Велику Вітчизняну. Але є з чим погодитися з цим чудовим оратором. Я впевнений, що мільйони людей чекають, коли ж нарешті розважальні програми на російському телебаченні змінить балет «Лебедине озеро». І вірю, що дочекаються. Взагалі, промови Владимира Гундяєва останнім часом більше нагадують аутотренінг. Судіть самі.
А что такое Россия сегодня? Для меня это остров или материк свободы. Мы по-настоящему свободная страна. Мы по-настоящему суверенная страна. Таких стран на одной руке только можно насчитать. И то с некоторыми, как говорят инженеры, допусками и посадками. Мы действительно свободная страна.
И по элику основываем свою политику, в том числе и на своих традициях, на своей культуре, на своей вере, на, своей, на своих убеждениях, то, естественно, мы не вписываемся вот в ту картину мира, которая управляется как бы из одного центра. В этом центре формулируется система ценностей. Ну, а те, кто не вписывается в эту систему ценностей, тех объявляют изгоями.
Він стільки разів сказав, що Росія – це вільна країна. Щоправда, навіть у тих, хто перебував у залі під час цієї промови, по-моєму, залишилися сумніви. А ось ще ось ця фраза «таких країн, як Росія, на одній руці можна порахувати». Ось тут правда? Так, тільки тут потрібне уточнення. На одній руці у дуже поганого фрезерувальника. Одна така Росія. Але давайте продовжимо.
Господь так мою жизнь устроил, что я жил и за границей долгое время, работал там за границей. Причем в разных странах, в разное время, при разных режимах. Я помню Вьетнам во время войны, Южный и Северный Вьетнам. Я находился там, в том числе и в джунглях, помогая там тем, кто нуждался в помощи.
Ого, а ось це щось новеньке. В'єтнамська війна. Я не знав, що Владимир Гундяєв свого часу кинув виклик Джону Рембо. Чекаємо, коли російські кінематографісти на основі цієї історії знімуть російську версію фільму «Рембо», в якій герой Владимира Гундяєва без жодної зброї, тільки за допомогою духовних скріп і традиційних російських цінностей переможе американців у В'єтнамі. Але це буде трохи пізніше, а поки борці від ер пе це продовжують боротьбу з квадроберами і вже знайшли відповідь, у кого народжуються діти-квадробери.
Имейте Божий страх сначала и благоговение, и поучайтесь, пока не поздно, в законе Божьем день и ночь. У некоторых седая голова, а губы крашеные. Седая голова, юбка короткая. Седая голова, и юбки нет, и волосы фиолетовые. О чем вы думаете? Вы о чем думаете, люди? Вас что, мама вам в детстве не сказала, что Христос царь и будет нас судить? Или у вас самих совести нету? Или вам так телевизор мозги, мозги проел, что вы живете только так, как показывают? Вот мы имеем Церковь Божию, имеем Матфея, Луку, Марка, Иоанна и всех остальных. И благодаря этому мы еще на четвереньках не ходим. Мы бы уже давно бы упали на четвереньки, бы, как эти современные эти. Им захотелось лаять и, и раком ходить. И они раком ходят и лают. А почему они такие? Потому что у них папы безбожники, возможно, мамы, возможно, безбожницы. Когда мама ее в чреве носила, ни одной молитвы не прочла. Папиросы курила, рок-музыку слушала. А потом они не, не воспитывал их никто, наверное. И вот они теперь стали раком и гавкают. Это логическое завершение, это еще не, это еще не конец. Скоро они будут под хвостом друг друга нюхать на улице. А потом будут спариваться на улице при свете белого дня. А потом их огонь сожжет на наших глазах. Но пока никто ничего не понимает. Они все ха-ха, всем ха-ха, все привыкли смеяться. Если бы не Евангелие, если бы не Церковь Божия, уже бы все раком ходили бы и гавкали вместо человеческой речи.
Знаєте, дуже складно це коментувати. Це більше схоже на антирекламу заборонених речовин, ніж на проповідь. Але якщо зробити з цієї промови вижимку, вийде щось таке. Якщо дивитися телевізор, користуватися помадою, носити коротку спідницю, слухати рок-музику і фарбувати волосся у фіолетовий колір, то тато і мама стануть безбожниками. І в них народяться діти, які, коли виростуть, спаровуватимуться на вулиці, а і потім всіх спалить вогонь. І не треба ха-ха, просто запам'ятайте це. Але не тільки ер пе це бореться за моральність і підвищення народжуваності в Росії. В Держдумі запропонували стимулювати народжуваність за допомогою лотереї. В рамках лотереї планується щомісяця розігрувати квартири, автомобілі та побутову техніку. Цю пропозицію озвучив віце-спікер Держдуми Борис Чернишов. На його думку, ініціатива може стати ефективним інструментом для поліпшення демографічної ситуації в Росії. Я так розумію, що Борис Чернишов впевнений, що в російських сім'ях зараз будуть такі діалоги. Дорогий, нам потрібен блендер. М, натяк зрозумів, чекай мене в спальні. Щоправда, віце-спікер Чернишов не відповів на логічне запитання, що буде з дітьми, які не виграють в цій лотереї. Тому що якщо завдяки дитині сім'я отримає квартиру, машину або мікрохвильовку, ну мені все зрозуміло. Дитину назвуть Лакі чи Бінго і будуть любити. А от якщо дитина не виграє, чи не вчинять з нею батьки так, як зазвичай чинять із лотерейним квитком, що програв? І чи не з'являться в Росії після цього нові імена Лузер і Пусто? А ще російські активісти запропонували всіх росіянок перевести на віддалену роботу заради підвищення народжуваності. Активісти навели як приклад дослідження, згідно з якими жінки на віддаленій роботі частіше стають мамами, ніж офісні співробітниці. Пропозиція вже в Держдумі, торкнеться вона насамперед бухгалтерів, маркетологів і айтішниць. Ну, слухайте, загалом скоро мешканкам Росії можна бути, перебувати поза домом тільки в одному випадку, якщо жінка йде народжувати. В всіх інших випадках сиди вдома і вагітній. І хто сказав, що це у Талібану неправильне ставлення до жінок? Від підвищення народжуваності переходимо до підвищення податків Росії. Російський бюджет потребує додаткових коштів, тому що, нагадаю, понад сорок відсотків бюджету зараз йде на війну. І тому, наприклад, у Новосибірську придумали ввести податок для туристів. Він становитиме не менше ста рублів на добу з людини. Місцеві жителі вже відреагували на цю новину.
Я полностью поддерживаю инициативу депутатов Новосибирского горсовета, потому что смотреть вот эту красоту бесплатно, голубей вот этих вот, колодцы, люки, ямы, всю эту вот дрянь бесплатно совершенно нельзя разрешать. Смотрите, у нас здесь и такие дома, и серая панелька, и белая панелька. Что здесь еще? И ветки, смотрите, лежат вот так уложены. Здесь листья, здесь покрасили. Но это охуенно. Я бы еще, блядь, вообще в рот. Я бы еще визу сделал сюда.
Ось відчувається, що прям накипіло у людини, правда? Насправді автор цього відео марно переживає, скоро і в його місті, і в інших містах РФ все виправлять. Гроші на це є, їх тільки потрібно забрати. Забрати у компанії Google. Вимоги російських телеканалів до Google через блокування їхніх акаунтів на YouTube зросли до колосальної суми у два ундециліони рублів. Я Якщо відверто, сам вперше дізнався, що таке буває. Ундецильйон, до речі, це одиниця та тридцять шість нулів. Російський суд вже зобов'язав компанію відновити доступ до заблокованих акаунтів, а поки цього не станеться, неустойка збільшується щодня в геометричній прогресії. Постраждалими від блокувань є такі телеканали, як «Звізда», Перший канал, ВГТРК і ен те ве. Якщо я правильно розумію, сума штрафу вже перевищує в кілька разів суму взагалі всіх грошей, що існують на планеті. Але хіба це зупинить російський суд? Найсправедливіший суд у світі. Крім дефіциту бюджету, в Росії продовжується дефіцит кадрів. Про це заявив сам Владимир Путін. Він поскаржився на брак робочих рук. Щоправда, забув уточнити, що це саме завдяки йому цей дефіцит і виник, бо він відправив сотні тисяч росіян на війну. А як вже знають у Росії, з війни робочі руки повертаються в кращому випадку окремо від власника, а в гіршому взагалі не повертаються. Причому щокварталу дефіцит працівників РФ стає дедалі сильнішим. В Центральному банку вже відкрито натякають, що війну пора закінчувати, поки не стало ще гірше. Ось свіжі приклади. шістдесят п'ять відсотків співробітників Брянського молочного комбінату вирушили на СВО, через що комбінат призупинив випуск продукції. Давайте відверто, я думаю, у Брянську не дуже то й пили це молоко, тому це навіть може і в плюс. Звільнили, так би мовити, Брянськ від молочної продукції. І це не поодинокий випадок. Заводи, фабрики і комбінати в регіонах Росії починають потроху закриватися через інфляцію, відсутність кадрів і зростання витрат. Тож, можливо, що саме через це в Росії почався зліт цін на вершкове масло, який побив сімнадцятирічний рекорд. Вперше в історії масло в Росію почали завозити аж з Арабських Еміратів. Просто для розуміння, Арабські Емірати – це невелика країна, побудована в пустелі. Це країна, яка майже вдвічі менша, наприклад, за Вологодську область РФ, яка, до речі, раніше славилася своїм вершковим маслом. І виходить, що Арабські Емірати можуть собі дозволити експортувати в Росію цей продукт, а ось Росія сама в потрібному обсязі його навіть виробляти вже не може. Що цікаво, деякі супермаркети в Росії вже стали скаржитися на те, що вершкове масло стає продуктом, який тепер найчастіше крадуть з магазинів. В одному з супермаркетів навіть стали упаковувати пачки вершкового масла в пластикові контейнери. Ось так це виглядає. Якщо так піде і далі, скоро в Росії наркодилерів замінять маслодилери, а вершкове масло залишатимуть у закладках. Або навіть так, спочатку в певному місці ти повинен будеш залишити шматок хліба, а потім тобі на нього намажуть масло. А на російському телебаченні, можливо, з'являться сюжети, як заарештовують осіб, які займаються нелегальним обігом вершкового масла. А на ситих людей в Росії дивитимуться з осудом і заздрістю. І казатимуть: ось, дивись на нього, ну ми тут одразу ж зрозуміло, він на маслі сидить. Загалом тривав двадцять п'ятий рік правління великого геополітика. І що виходить? Виходить, що тепер Росія масло купує в Арабських Еміратах, яйця в Туреччині, яблука і машини в китайців, електроенергію у Грузії та Азербайджану, літаки у Казахстану, а зброю і солдатів у Ірану та Північної Кореї. Ось така вона велика держава. Традиційно хочеться закінчити на позитиві. Сьогодні для мене це новини з Молдови. Там на виборах президента взяла гору Майя Санду, залишивши прокремлівського кандидата позаду. Очевидно, що російська влада зробила все, щоб Майя Санду програла, але ця тендітна, але водночас дуже сильна жінка перемогла. Чим я і вітаю жителів Молдови.
Бачите, якщо боротися, то кремлівські товариші програють. Ну а про вибори в С Ш А поговоримо зовсім скоро. А ще вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України. І підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. До зустрічі!